Лучанка разом зі своїм раніше судимим спільником організували незаконне переправлення осіб через кордон. Як стало відомо, вони підробляли свідоцтва про народження дітей, які нібито з'явилися на світ в країнах Євросоюзу. Завірені начебто консульствами, установами цих країн документи їхні клієнти надавали на кордоні і в такий спосіб виїжджали з України як батьки трьох неповнолітніх дітей. Під час санкціонованих судом обшуків вилучено комп'ютерну техніку та мобільні телефони. Обвинувачені перебувають під домашнім арештом.
27-річна жителька Луцька та її 28-річний спільник. Раніше уже, до речі, судимий, підробляли свідоцтва про народження дітей, які нібито народилися у Євросоюзі. Завірені начебто консульськими установами такі документи їхні клієнти надавали на кордоні, і це уможливлювало їхній виїзд за кордон. В такий спосіб цими послугами скористалися 142 ухилянти. Послуги свої зловмисники оцінювали у 3 тисячі доларів. Зараз вони перебувають під домашнім арештом і невдовзі постануть перед судом.